Вправа 1126. Знайдіть P, якщо. Перше завдання. Пара PP є розв'язком рівняння 4х мінус 9y дорівнює мінус 10. Ну що ж, якщо пара P і P є розв'язком цього рівняння, то тоді, якщо ми підставимо замість xp, замість yp, то наше рівняння має перетворитися в правильну числову рівність. Давайте це запишемо, як воно запишеться. Отже, пишемо, якщо записуємо x дорівнює p, і y у нас дорівнює p, бо розв'язком є пара чисел pp. Пишемо, то наше рівняння 4х мінус 9y дорівнює мінус 10 запишеться. Так. Ну що ж, отже, записуємо 4х, це буде 4p. Далі відняти 9y, а y у нас p, то це буде 9p. І це дорівнює тоді мінус 10. Є? Ну що ж, 4p відняти 9p, це буде мінус 5p. То мінус 5p дорівнює мінус 10. Є? Знаходимо тоді p. Треба тоді добуток поділити на відомий множник. Пишемо, що p у нас дорівнює. Для цього добуток мінус 10 ми ділимо на відомий множник на мінус 5. Є? А мінус 10 поділити на мінус 5, мінус на мінус буде плюс. То ми пишемо, що p дорівнює 2. Є? Тобто p у нас дорівнює 2 і пара чисел 2, 2 є розв'язком цього рівняння 4х мінус 9y дорівнює мінус 10. Переходимо до другого завдання. Пара p мінус p є розв'язком рівняння 17х плюс 12y дорівнює 105. Ну що ж, якщо пара p і мінус p, то знову таки записуємо, що якщо x у нас дорівнює p, так, а y тоді дорівнює тут мінус p друге число, мінус p, то наше рівняння 17х плюс 12y дорівнює 105 запишеться.
Так. Отже, тоді пишемо 17, що множиться, замість х пишемо p. Далі плюс 12, що множиться, а замість y пишемо мінус p. Це дорівнює 105. Є? То 17p додати 12 помножити мінус p, це буде мінус 12p. Ми пишемо, що 17p відняти 12p, це дорівнює 105. Є? 17p мінус 12p, це буде 5p. 5p дорівнює 105. Є? Як нам знайти звідси p? До цього добуток ділимо на відомий множник. 105 ділимо на 5. Отже, записуємо, що p у нас дорівнює 105 ми ділимо на 5. Є? А p тоді дорівнює 100 поділити на 5 це буде 20, 5 на 5 це 1, тобто це буде 21. Є? Ну що ж, тоді вийшло, що пара чисел 21 і мінус 21 є розв'язком рівняння 17х плюс 12y дорівнює 105. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, знайдіть p. В першому завданні ми знайшли, що p у нас дорівнює 2, а в другому завданні записуємо, що p у нас дорівнює 21. Ну що ж, ось таке завдання на означення розв'язку лінійних рівнянь з двома змінними, а також їх перетворення. На цьому вправу завершено.